Як нині живе селище Таромське?
Хотілося, щоб було набагато краще, щоб був, щоб у Таромському був господар.
Що роблять депутати задля поліпшення умов для мешканців?
Мама за нього, він наш.
Чи перетворилося Таромське з околиці на повноцінне місто? Спробуємо розібратися. Це програма «Проявлення» на телеканалі Д один. У минулому випуску ми провели жеребкування, тож цього разу будемо проявляти депутата Олексія Бондаренка. Олексій Бондаренко, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, член політичної партії «Пропозиція». Народився на Полтавщині, навчався в Дніпропетровському державному інституті фізичної культури та спорту, де отримав вищу освіту за спеціальністю «фізична культура». Одружений, має доньку та сина. Нині працює в управлінні майном колишнього С М Т Таромське Дніпропетровської міської ради. Або, простіше кажучи, є головним представником місцевої влади у Таромському. Згідно декларації за дві тисячі двадцять другий рік володіє квартирами у місті Дніпро площею дев'яносто дев'ять і три десятих квадратні метри та сімдесят сім і два десятих квадратні метри, будівлею для відпочинку площею двадцять і два квадратні метри, земельною ділянкою площею одна тисяча п'ятсот тридцять два квадратні метри в селі Буковець Міжгірського району Закарпатської області та у Дніпрі площею дев'ятсот вісімдесят квадратні метри. Зарплата за основним місцем роботи згідно декларації за дві тисячі двадцять другий рік складала двісті двадцять чотири тисячі дев'ятсот тридцять сім гривень, тобто вісімнадцять з половиною тисяч гривень на місяць. Також вказана позика третім особам у розмірі триста п'ятдесят тисяч доларів. На дружину оформлений легковий автомобіль Toyota Prado дві тисячі п'ятого року випуску. Деякий час тому міська влада проводила закриті навчання для депутатів, під час яких декларанти отримали рекомендації щодо правильного заповнення декларації. Мабуть, воно було достатньо інформативним, адже в декларації за дві тисячі двадцять другий рік не вказані відомості із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно станом на кінець двадцять третього року. Двокімнатна квартира в Ірпені на вісімдесят шість квадратних метрів. Однокімнатна квартира у місті Суми площею тридцять із половиною квадратів, будинок у Полтавській області площею тридцять шість квадратні метри із земельною ділянкою площею дев'ятсот сімдесят вісім квадратів.
У дві тисячі другому році селище міського типу Таромське було ліквідоване і включене до складу Ленінського, нині Новокодацького району в якості житлового масиву. І з того часу всіма справами на масиві керують підрозділи Дніпровської міської ради. Чи є зміни на краще із того часу? Що було зроблено, а на що ще треба звернути увагу? Місцевим мешканцям є з чим порівнювати.
Я застала просто цей ще посілок тоді, коли він мав статус П Г Т, скажімо так. У нас були кращі дороги. У нас можна було похоронити рідну людину зовсім, скажімо так, за інші гроші, тому що це посілок, дійсно посілок.
Хотілося, щоб було набагато краще, щоб був, щоб у Таромському був господар.
За життя, благоустрій та управління майном колишнього С М Т Таромське, а зараз і повноцінного житлового масиву, відповідальний депутат Дніпровської міської ради Олексій Бондаренко. Він також є заступником голови комісії міської ради з питань розвитку місцевого самоврядування, міжнародних зв'язків та енергозбереження. Ми завітали на депутатський прийом Олексія Григоровича.
Приходять активно, не тільки по прийомним дням. І різні питання, починаючи там від битових побуту там, до навіть якихось скандальних питань для вирішення можуть бути, любі питання.
Наприклад, що це може бути там якийсь скандал? Що на окрузі є такого, знаєте, актуального?
Що між собою, та які сусіди? Тут багато людей, які між собою всі друг друга знають, і де буває, там хтось навіть за якусь межу там десь не поділять, десь хтось таке, навіть до таких кумедних питань буває доходить.
Отже, депутат систематично зустрічається зі своїми виборцями. Депутатські прийоми веде особисто. Проблем у селищі вистачає.
Наші, в это, вероятно, зробили дорогу, вероятно, это. Хоч не рівно, ну зробили, заасфальтували, ну не рівно, ну що зробиш? Як вони робили його декабрь, е, кінець ноября. Це хто робить такі дороги, ну, в такому, ну, ну зробили. Ходила до Бондаренка, обіцяв поставити мусорний бак. Е, е, ф- ф- я живу на, зараз роблена, була восьмого марта. Обіцяли поставити мусорний бак. Е, Та, это, платить я плачу за той мусор. А мусорний бак вісімсот метрів по їхній тільки карті мені, я в на- началі, в кінці вулиці, будемо так, а воно на началі вулиці. Мама за нього, він наш. І треба його хвалити. <laughs> Так сказала моя мама. А поки моя мама жива, я дочка.
Найбільш проблемні та актуальні питання, які хвилюють місцевих та які потребують вирішення у Таромському – кладовище, питання з водопостачанням, сміттєзвалища і дороги.
У Таромському декілька кладовищ, якими опікується комунальне підприємство «Ритуальна служба Дніпровської міської ради». Та попри це стан таромських кладовищ однаково занедбаний. Місцеві мешканці говорять, що оплата за послуги на поховання є нефіксованою і постійно змінюється. І часто не на користь мешканців. Телеканал Д один неодноразово висвітлював цю тему. Ми свого часу навіть надіслали інформаційний запит до комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради» щодо прибирання сміття на кладовищах у Таромському. Отримали відповідь, що загальна площа кладовищ, які знаходяться на балансі підприємства, складає понад чотириста п'ятдесят гектарів. Чим і ускладнюються логістичні процеси і на що витрачається певний час. Міські комунальники виправдання собі знайшли. А як бути тим, хто постійно бачить цей безлад у місці, де поховані рідні і близькі люди?
У нас безпреділ на кладбищі. Яма зразу була, коштувала дві тисячі, потім стала три, потім чотири п'ятсот, потім шість п'ятсот. Сейчас, якщо ховають на Золотоосінній, по ліву сторону дванадцять тисяч, по праву сторону десять. Я ж не знаю, це треба спитати у нашого Філатова. Він же ж сказав по телевізору, що людський фактор нельзя убрати від селя, понімаєте? Тому що як брали гроші, так і беруть. Він сказав нам, броніруйте міста тепер на кладбищі, проплачуйте, як у гостиниці.
За порядок на цвинтарях взялися правоохоронці. У Дніпрі затримано директора кладовища комунального підприємства міської ради за продаж місць для поховання. Нагадаємо, що раніше іще вісьмох службовців комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради» судили за систематичне вимагання і отримання хабарів за виділення місць для поховання на кладовищах Дніпра. Дехто позбувся посади. Та на стан кладовищ, принаймні у Таромському, це, на жаль, не вплинуло. Знаковою проблемою для Таромського, і так склалося історично, є дефіцит питної води. Колодязі давно пересохли, а там, де вода ще є, вона й на воду не схожа. Швидше нагадує невідому хімічну рідину із їдким запахом та мутним кольором. Олексій Бондаренко підтримує вимоги громади щодо водозабезпечення. Більше того, вдалося розпочати відповідний проєкт – це будівництво нового водогону.
Як часто преподносять любі політичні партії за політичну доцільність, то цей проект взагалі не має ніякої політичної доцільності. Тобто за ті кошти можна було зробити красиво, як от посадити сквер, зробити красиву клумбочку, навіть десь фонтани, де всі люди будуть ходити хлопати і веселитися, от дивіться як. Ну який фонтан у нас може бути, якщо в нас немає води?
До речі, мер Дніпра Філатов почав активно піаритись на цьому самому будівництві, висвітлювати ці роботи на всіх можливих підконтрольних Дніпровській міській раді ресурсах. Роботи розпочалися у дві тисячі двадцять першому році і завершити їх планували до кінця того ж року. Але станом на зараз, за свідченням місцевих мешканців, так звана верхня частина Таромського із водою, нижня – без. Орієнтовне співвідношення – це сімдесят відсотків мешканців має воду, тридцять відсотків – ні. Але є нюанс. По центральній вулиці вода і комунікації є, а на прилеглих немає. Люди самі мають підключатись, врізатись до водопроводу і прокладати до будинків комунікації, що потребує значних капіталовкладень. Тож станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року для мешканців частини Таромського продовжується підвоз води у автоцистернах. Ще одне питання, яке хвилює місцевих та гостей масиву – сміття. Воно повсюди.
Очень грязно. По сравнению с Мариуполем, мы приехали из Мариуполя, у нас город был чистый. Здесь, в Днепре, грязь везде.
Чому так, як ви думаєте?
Не знаю, тут или дворников нет, или я не понимаю вообще, почему так. Здесь никто не убирает.
Хоча тендери на велике прибирання в системі «Прозоро» нам вдалося знайти. Чому ж відбувається так, що на прибирання закуповуються послуги у декілька мільйонів бюджетних грошей, а до самого масиву вони не доходять? В той час, коли в країні активно розвивається децентралізація на рівні держава-міста, децентралізація на рівні міста-громади якось пробуксовує. Виходить, що гроші, як акумулювалися та розподілялися на проспекті Яворницького, сімдесят п'ять у сірій будівлі сірими кардиналами, так і продовжують там осідати. Попри гучно пропіарену міською владою програму «Місто без окраїн», на якому етапі фінансові ресурси на шляху до Таромського випаровуються? У Дніпрі за міською програмою «Місто без околиць», яка стартувала за декілька років до виборів дві тисячі двадцять, коли Борис Філатов планував йти на другий термін градоначальника, мають піклуватися про людей поважного віку та людей з інвалідністю, які мешкають у віддалених районах міста. Саме так зазначено в інформаційних джерелах, які пов'язують із Дніпровською міською радою. А як насправді?
У нас всі центральні дороги зроблені. Мало того, ширина центральних дорог в нас була містами центральних, це я кажу, по яким ви їдете, ви щас, в яких була ширина три шістдесят, щоб ви розуміли, три шістдесят. Ширина дорог. Це ще було буквально сім років назад. Це просто в людей коротка пам'ять, або вони не звідти, або просто хочуть так преподнести. Це вас сразу завіряю. Зараз розширили їх максимально настільки можливо. Проблема з тротуарами просять, велодорожки, все це розуміють. Ну пойміть, ну не буду я робити тротуар чи велодорожки. Якщо в нас не було центральних дорог, ну який би мене розумний чоловік назвав, що ми десь робимо тротуар, вони повинні, ну на все не хвата. Не тільки часу і коштів.
Отже, де ж це місто без околиць, в рамках програми якої Таромське мало бути взірцем впровадження цієї новинки за ініціативи Дніпровської міської ради? І мешканці Таромського відчувають цю нестачу уваги від влади міста.
Та багато питань. Тротуару в Таромському нету.
Чому? Чому?
Це ж, це ж не до нас.
Де ж їх взяти, як немає?
Це ж не до нас, це ж до.
Там дорога і все, а тротуар ніде зробити.
<clears throat> Да.
Ніде.
Що ж там маршрутка їде.
Незручно, але виходу немає.
Їдемо.
Другої дороги немає. Ой, ужас. Поехали в Каменское, вот. э, а а с Каменского возвращались по той стороне. Кошмар дороги. Все разбиты. Проехать невозможно. Вот буквально осенью еще ездили, более-менее было, а сейчас вообще ужас.
Ну вот, вы ж видите, вот.
Ну, от ви ж бачите, які ями?
Ее делали сколько?
Та ну, прош...
Год назад.
год назад. Її ділали, зробили ідеально, і вона така стала.
Ее делали.
Привезли срез.
Ну мы не... Галь, Галь, все. Ну мы не знаем, чему.
Ну, срез привезли, зак- закатали, було ідеально. Зараз ями.
Недолго. Качество дороги такое, вот и все. Вот это нет, дальше вот за, за КамАЗом там уже нормальная дорога.
Це ще ж воно присипало льотком, зараз буде. Да, от це до КамАЗа.
Потому что там они не ремонтировали. Они только этот кусок сделали, и все.
Да, от це до КамАЗа.
І вони дійсно зроблені на папері. Ми нарахували ремонт на тридцяти восьми вулицях Таромського згідно тендерів за півтора роки з вересня дві тисячі двадцять другого по грудень дві тисячі двадцять третього років. Всього майже десять мільйонів гривень із вересня двадцять другого року. А ось вам якраз і тендер на проведення ремонту на вулиці Василя Хиття на двісті тисяч гривень, розіграний за сто сімдесят тисяч із виправленнями. Де ж та підсипка або ремонт, якщо люди нарікають на незадовільний стан вулиці?
Я тільки питався до його обратитися, ну, мені так направляють, що він десь на території, а його немає. І на цьому закінчилось. Бондаренко вроді його.
Ситуація настільки патова, що задля збереження власного здоров'я та навіть життя люди декілька років тому ладні були самотужки збирати гроші з мешканців своїх вулиць і робити дороги та тротуари за власний кошт.
Коли це вони подумали такий вопрос, то есть ми повинні самі цим ділом займатися. Собирати гроші, то есть По вулиці ходити, збирати гроші і робити тротуари. От таке то коли то було года три-чотири тому назад таке рішення. Ну, потім воно затихло, люди відказалися.
У дві тисячі двадцять третьому році у Таромському вирувала негода. Справжній смерч торнадо, непритаманний для нашої місцевості. Стихійне лихо на кшталт пожежі або, не дай Бог, прильоту ворожої ракети у житті сучасної України. Влада зобов'язана у таких випадках допомогти постраждалим і робити все задля усунення наслідків на території своєї громади або міста. В керуючого майном Таромського депутата міськради Бондаренка навіть попри власне бажання допомогти, ресурсів немає.
От, наприклад, влітку у нас був такий страшний момент, е, прилетів смерч. Е, Сказав е, мер міста, що це був простий, скажімо так, е, негода. Але негодою це не назвеш. А у людей позривало дахи. Там не те, що ну, цілого нічого не, не залишилося на городині. Дахи позривало, е, хати, як після артобстрілу, реально. Світла не було сім діб. Ви собі уявляєте, що, допустим, на жилмасив е, Перемога чи на Соколі не було би світла сім діб. І коли у мене сталася, допустим, біда, і у таких, як я, а, від нас відвернулися, відмахнулися, посміялися в соцмережах. Ну, та ж сама влада, посміялися. А, з гівна і палок у нас зроблені дома, щоб ви розуміли, були. Так було сказано. Не тактовно.
Люди бояться висловлювати своє невдоволення, здебільшого ховають очі і відвертаються. Хоча є ті, хто ладен відкрито говорити про проблеми Таромського.
А мы что сделаем? Нету дороги. Ну, мы же ее будем делать.
Ну, ви маєте на увазі асфальт, да, чи як?
Да.
Не роблять нам. А разве можно у них спросить? Он Бондаренко обещал этот поставить детскую площадку. Ну, сделал. И что переделали, и все, и ничего не добавили.
Ви знаєте, дуже у нас в критичному стані дорога, яка веде до траси через Б К. Вона теж в ужасному стані. І, е, вибачте, як визиваєш такси, і вони не хочуть до нас їхати, бо кажуть, у вас там дуже погані дороги. Хочеться, щоб було в кращому стані наше Таромське, бо ми його любимо і хочеться, щоб воно розквітало, а не, наоборот, там скачувалося в якусь таку прірву. Ну, ми розуміємо, бо щас, ну, на, на, на даний час зараз йде війна і ну, хочеться хоч трошечки уваги до нас.
За словами Олексія Бондаренка, стукайте і вам відкриють. Він наголошує, що чим більше люди будуть доповідати і говорити про свої невирішені проблеми, тим швидше буде відповідне рішення по проблемним питанням.
Це наш погляд на діяльність Олексія Бондаренка, а оцінку їй даватимуть виключно мешканці Таромського. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію та лишайте ваші коментарі під відео у наших соцмережах та на Ютубі. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу, надаємо можливість висловити свою позицію кожному. Ми запрошували Олексія Григоровича в ефір програми «Проявлення», але, як і інші депутати, він не знайшов, що сказати виборцям в нашому ефірі. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу. Кого будемо проявляти. Це Олексій Безуглий. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал Д один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.